Зірка — засіб від застуди. Запитуй в'єтнамську.
Пияцтво, різанина та перестрілки. Мобілізовані рашисти гинуть, ще не потрапивши на фронт. Масові бійки між контрактниками та новоприбулими мобіками – звична річ.
Народу просто половина дерутся уже.
Забивають один одного до смерті.
Толпа на толпу, мобилизированные хлещутся, смотри, вон аж на за ноги утаскивают поля. Смотри, через забор прыгают. Битва просто жесткая. Утаскивают отключенных, вон они. Там забивают жестко.
Ця бійка на базі мотострілкової бригади у Кемеровській області виникла нібито через те, що контрактники хотіли відібрати у мобілізованих гроші та телефони. Але і ця сутичка не така смертельна, як масова перестрілка на полігоні у Білгородській області, коли за неофіційними даними загинули до тридцяти мобілізованих.
Приходили уже сообщения о, ну, что называется, неуставных отношениях, а проще говоря, о давлении, об угрозах, о грабеже, которому подвергались мобилизованные. Ну, как вы знаете, люди вынуждены сами покупать себе бронежилеты, шлемы, другую экипировку, мобилизованные. И вот, приезжая в часть с этой экипировкой, они сталкивались с тем, что у них просто отбирали это старшие по званию.
Тоді провину звалили на двох таджиків, назвали перестрілку терактом і навіть вказували на український слід.
На нашей территории, на территории одной из воинских частей, произошло страшное событие. Совершен террористический акт, погибли и ранены многие военнослужащие.
Але насправді і без втручання диверсантів рашистські вояки самознищуються стабільно. Дідівщина та безпреділ – основа рашистської орди. Особливо дістається тим, хто порушує накази і відмовляється йти на передову. Саджають у підвал або гірше.
Их садили в подвал, вот, одевали мешки на голову, избивали. И даже после этого они не соглашались воевать, их вывозили в лес, заставляли бежать и по ним стреляли. Кто падал, значит, тот соглашался идти воевать.
Та що там на передовій? На полігоні, де зустрічали Путіна, застрелили мобілізованого, коли той з невідомих причин наблизився до бункерного головнокомандуючого.
По описанию очевидцев, увидев выходящего Путина из машины, молодой боец побежал к нему, раскинул руки, может, хотел обнять, может, придушить. И охрана начала стрелять, застрелила насмерть. Свидетелями были порядка десяти бойцов молодых призванных.
Після того, як мобілізованого застрелили, прибуття диктатора на полігон довелося перезнімати. На камеру Путін, наче нічого й не сталося, оглядав підготовку бійців.
Тебя мягко.
Щоб трохи заспокоїти народ, розтривожений мобілізацією, Кремль заявив про її завершення.
По поручению министра обороны Российской Федерации генерала армии Сергея Шойгу, Генеральным штабом Вооруженных сил Российской Федерации направлено указание командующим войсками военных округов и командующему Северным флотом до первого ноября доложить о завершении мероприятий частичной мобилизации.
Але наказу про демобілізацію Путін не підписував і навряд чи підпише до завершення війни.
Я с юристами, кстати, поговорю, даже, откровенно говоря, не задумывался над этим. С юристами поговорю, нужно ли указом объявлять о том, что она завершена. Но она завершена, точка поставлена. сорок одна тысяча находится в боевых порядках вооруженных сил. Это значит, что двести шестьдесят, или точнее двести пятьдесят девять тысяч участия в боевых действиях не принимает.
За даними Міноборони Ерефії, на фронт відправили лише малу частину мобілізованих, решту загнали до військових частин або таборів під відкритим небом. А щоб не почали бунтувати, тримають у їжакових рукавицях. Ось, наприклад, біля Чити мобілізованих вигнали із казарм на вулицю, коли приїхав губернатор.
Так мы прячемся от Осипова. Нас в часть даже не пускают. А сколько народу.
І що ближче морози, то більше заморожених та хворих мобіків буде і в тилу, і на фронті. На російських окупантів чекає жорстока зима в Україні. Багато хто замерзне і помре від хвороб, прогнозують західні військові експерти. Очікують, зима зламає немотивовані рашистські підрозділи, і кількість заколотів серед мобілізованих буде лише зростати. Ура-патріотизм змінився на маніакальну одержимість. Більшість рашистів живуть війною і вимагають подальшого кровопролиття.
Победа будет за нами. И дед мой воевал с нацистами. Вот, то есть мы их должны побить опять.
Наверное. Надо двадцать четыре на семь их бомбить.
Вимагали бомбити Україну, а критична інфраструктура почала сипатися у самій Ерефії. У Москві, до якої ще не долітали ракети, одразу на кількох вулицях відключили світло.
Полнейшая темнота.
Через блекаут довелося організувати евакуацію із сіті-центру. Ще одне місто Ерефії – Волгоград, яке також ніхто не бомбив, п'ять днів потопало у фекаліях після обвалу міського колектора. У місті був дефіцит питної води та інші принади життя російської глибинки.
Чтобы сходить в туалет, приходится прибегать к народным средствам.
Всі гроші, за які мали відремонтувати інфраструктуру, або вкрали чиновники, або витратили на виробництво ракет для терору України. Але про це рашистам ніколи думати, вони все більше втягуються у ярмо. Країна-агресор переводить життя на воєнні рейки, хоча офіційно це стосується лише окупованих територій. У багатьох федеральних округах вийшло так само, як і з частковою мобілізацією.
По сути, эти регионы переходят на режим военного положения.
Доки армія Ерефії гниє в окопах в Україні, в тилу влада прикручує гайки цивільним під гаслом «Все для фронту». Безкоштовно пахати на оборонку почали навіть у школах. На Ямалі старшокласники після уроків шиють військову форму. Діти вже відправили на фронт сім комплектів одягу і готові шити утричі більше, вихваляється керівництво школи. А в Приморському краї безкоштовно і добровільно студенти збирають безпілотники. Вже виготовили близько сотні штук. І це тільки початок, рапортує губернатор.
Здесь у нас будет вестись сборка, которая на сегодняшний день будет где-то, наверное, процентов пятьдесят пять состоять из комплектов, производимых на территории Приморского края.
Тотальна трудова повинність радує не всіх росіян, а особливо підприємців, які змушені собі у збиток працювати для потреб Міноборони. Але права у них зараз такі, як у часи кріпацтва.
Кто будет отказываться, будут угрожать уголовными делами и посадками в тюрьму. Поэтому вынуждены будут работать, вынуждены будут это делать в убыток себе. Помимо этого, под это пойдет очень сильная пропаганда о том, что вы же не хотите помогать родине, значит, вы предатель.
Наприклад, для потреб армії цілодобово працюють підприємства з виробництва джгутів. Після мобілізації цього товару немає навіть на складах, так само, як і аптечок. Але скоро в Ерефії закінчаться не лише ліки, а й медики. Так звана часткова мобілізація обернулася масовою втечею за кордон лікарів та медсестер. І таке вигнання інакомислячих чи не бажаючих помирати на війні скоро відчують і ура-патріоти.
Без ученых или бизнесменов в стране жизнь не остановится, люди не начнут умирать сразу. Главное, что почувствуется сразу и будет иметь реально фатальные последствия, это эмиграция тысяч врачей.
За весь час війни з Ерефії виїхало близько дев'яти мільйонів людей. Ті, хто залишилися, нарешті починають здогадуватися, що війна прийшла і на їхню територію, до їхніх домівок.
Одна из главных психологических характеристик того состояния, которое сейчас переживают россияне, это тревога, ужас, шок.
Росіяни почали розгрібати в аптеках заспокійливі препарати. За дев'ять місяців викупили майже вісім з половиною мільйонів упаковок. Та все ж у більшості рашисти замість антидепресантів п'ють алкоголь. Традиційні потреби глибинного народу враховують у Кремлі. Чиновники внесли до списку так званого паралельного імпорту для обходу санкцій такі товари першочергового значення, як алкоголь та продукцію світових кінокомпаній, наприклад, Марвел. Схоже, що кремлівська верхівка планує стримувати народ та протягнути ще деякий час при владі, Завдяки алкоголю та видовищам. «Не смішите мої іскандери», надували щоки з дві тисячі чотирнадцятого року в Ерефії, демонструючи технологічне панування ледь не на всій планеті.
Видео покажите, пожалуйста.
Після повномасштабного нападу на Україну виявилося, що з воєнними технологіями у Ерефії проблеми. І в реальності довелося воювати радянським раритетом, якому справді немає аналогів у сучасних арміях. Із консервації зняли експонати ледь не Першої світової війни, а гордість рашистського оборонного комплексу, така як бойові танки «Армата», глухнуть навіть на парадах. Для дистанційної війни двадцять першого століття Ерефія взагалі не має потенціалу. Основне озброєння для сучасних боїв – ударні дрони – купують в Ірану. Власні розробки для війни недієздатні.
У них большой недостаток. Они в воздухе могут держаться примерно полчаса. Тогда как байрактары, скажем, я уж не говорю про американские вот, последних модификаций беспилотники, байрактары могут держаться несколько часов и летать довольно далеко. А эти так вот, ну, ну куда можно за полчаса долететь?
Ерефії зась до сучасних технологій для створення ударних дронів чи високоточних ракет. Їх переважно закупляють на чорному ринку, а виставляють як успіхи оборонпрому.
За каждым из образцов долгий, кропотливый труд тысяч наших ученых, инженеров.
Наприклад, для виробництва ракет типу «Кинджал» використовують близько ста тридцяти імпортних комплектувальних. Здебільшого це електроніка західного виробництва. Через санкції поновлення запасів цих ракет повністю заблоковане. Інші ракети «Калібр» теж збирають з використанням імпортних складових.
Проблема російських крилатих ракет в тому, що вони використовують авіоніку, зроблену на Заході. І через це вони останні вісім років постачали цю авіоніку контрабандою.
Контрабанда комплектувальних теж не рятує рашистську оборонку. Це мізер для промислових масштабів виробництва. Найбільший трафік чорного імпорту пролягає через Таджикистан. Але під час повномасштабної війни західні спецслужби почали виявляти й інші способи крадіжки технологій. Наприклад, у Нідерландах, де розташовані численні компанії з виробництва мікросхем та напівпровідників, спецслужби Ерефії створили десятки підставних компаній. За допомогою фіктивних фірм Кремль намагається обійти санкції Заходу і отримати доступ до сучасних технологій. Це підтвердили у Міністерстві оборони Нідерландів кільком західним ЗМІ.
Там заявили, чим жорсткіші санкції та контроль за ними, тим важче рашистам їх обходити. І надалі боротьбу з такою контрабандою будуть посилювати. Як результат, конвеєри оборонного комплексу Ерефії вже зупиняються.
Осталось, во-первых, ракет мало, это объективно. То есть мы порядка где-то трех тысяч ракет выстрелили. Мы уже по количеству примененных крылатых ракет С Ш А превзошли во всех войнах.
А у нас вообще мозги какие-нибудь остались?
Але нокаутована санкціями Ерефія і далі влаштовує показуху для ескалації війни. Кремлівські генерали замахнулися на рівень зоряних війн і лякають, що будуть збивати американські комерційні супутники. Щоправда, погрози воювати у космосі від армії, де користуються картами часів Другої світової війни і не видають аптечок, західні партнери України всерйоз поки що не сприймають. Орда вимагає все більшої крові. За вісім місяців війни на Ерефії виморили останні прояви людяності. Замість неї – безумство і суїцид. Завдання цих брудних орків – вбивати та помирати самим. А щоб їх сприймали як героїв, працюють такі ж найманці, але напомаджені та одягнуті стилістами.
Да, извините, что у меня эмоциональность такая, но у меня все это стоит перед глазами. Многие этого не видят. Но на самом деле наши военные – это великие герои. Это, это люди, которые сейчас делают все возможное, понимаете, чтобы сегодня мы спокойно ходили по, нашей, по нашим улицам, ходили в рестораны, ходили в кафе.
Рашистські зірки плачуть від щастя, що ходять у ресторани та возвеличують путінську м'ясорубку. І роблять це не поодинокі фріки на кшталт Миколи Баскова чи Надії Бабкіної. За війну виступають цілим музичним цехом. Патріотичні завивання майже такі, як у Скабєєвої та Соловйова.
Встанем и песню затянем.
За возвеличення армії вбивць артисти отримують астрономічні гонорари. Лише за один музичний марафон із пропагандою війни Кремль заплатив приблизно півтора мільйона доларів. Найбільший гонорар – сто шістдесят дев'ять тисяч доларів за виступи на зет-концертах із пропагандою війни заробила група Сергія Галаніна. Решті співаків за один виступ за підтримку фашизму виплачували в середньому шістнадцять тисяч доларів.
По всей стране проходили концерты, где люди выбегали на сцену и рассказывали, как прекрасна война и как они хотят, чтобы эта война продолжалась. Нет, они, наверное, говорили какие-то другие слова, но все это делалось под знаменами новой свастики и во славу Владимира Путина.
Саме Путін із його людоїдським режимом виступає головним транслятором ідеї смерті та безумної самопожертви рашистів. Такі заклики у двадцять першому столітті виглядають середньовічною дикістю.
Умремте ж под Москвой, как наши братья умирали, и умереть мы обещали, и клятву верности сдержали. Мы в Бородинский бой. Битва за Россию продолжается. Победа будет за нами!
До масової бійні рашистів готували за багато років. Частиною великої пропагандистської машини був кінематограф. У нього вкидали мільярди доларів, чого тільки вартують воєнні фільми із героїчними солдатами-смертниками.
Вы здесь даже не люди. Вы здесь говно. А людей из вас буду делать я. Вот этими самыми руками. Ясно?
Покоління, яке виросло на культових для них фільмах про непереможну другу армію світу, тепер пересвідчилося, як воно насправді.
Очень много думать начинаешь по-другому. Ты бы знал просто, как жить охота. Верю. Это вообще не фильм, это, блядь, не девятая рота. Тут многие руки летают.
Як заявляють джерела у Кремлі, Путіну щотижня приносять реальну статистику вбитих та зниклих безвісти на війні в Україні. І щотижня кількість загиблих зростає до рівня, який вже неможливо приховувати. Бункерний диктатор вже не шукає виправдання масовим втратам, а просто обіцяє рай.
И мы как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
Смерть вже стала буденністю для Ерефії. У Москві організували шоу похоронних ритуалів, де окрім виставки трун відбувся конкурс підготовки та бальзамування мерців. Зацікавлених глядачів вистачало. У той час, коли у всьому світі цінність людського життя лише зростає, а державна політика стає більш гуманною, Кремль тотально привчає народ Ерефії до високої смертності, знецінення їхнього життя та життя інших людей. І все це заради побудови нової Північної Кореї або відродження Радянського Союзу. Дипломатичні провали Путіна заганяють Ерефію у все більшу ізоляцію. Бункерний дід діє за класикою африканської диктатури, брязкає зброєю. Упродовж останніх місяців він же кілька разів погрожував світу ядерною війною.
Очень многие немножко занервничали, вспомнив ваше высказывание вот здесь же, что мы все в рай попадем. Мы не торопимся же, правда?
Вот вы задумались, это уже настораживает как-то. А я специально задумался, чтобы вы насторожились.
Але страшилки Путіна про ядерний апокаліпсис лише посилили зневагу західних лідерів.
Many people in our government uh, and in the international community, to include Secretary Austin, have, have highlighted the fact that this nuclear saber rattling is uh, reckless and irresponsible um, posture.
Багато людей у нашому уряді та в міжнародному співтоваристві, включно з міністром оборони С Ш А Ллойдом Остіном, підкреслювали той факт, що це бряцання ядерною зброєю є безрозсудним і безвідповідальним. І ми не вважаємо, що на цей момент президент Путін прийняв рішення застосувати ядерну зброю.
Uh, and, and we don't assess that uh, President Putin has made.
Усі погрози свідчать про панічні спроби Кремля тиснути на союзників України, щоб схилити її до переговорів. Чого тільки вартує істерика із зерновою угодою. Спочатку Путін виставляє себе майже як жертву тероризму, грозиться вийти із зернової угоди.
Если выяснится, что гуманитарные коридоры используются для совершения террористических актов, то, конечно, это поставит под большой вопрос дальнейшее функционирование этого коридора.
А вже через пару днів тремтячим голосом виправдовується.
О прекращении, объявленному прекращении нашего участия в зерновой сделке.
Фашистський розрахунок на геноцид країн, залежних від імпорту українського зерна, не виправдався. Путіну довелося дати задній хід. З такою поведінкою шукати союзників бункерному диктатору все тяжче. Навіть старі партнери з країн Ес Ен Де не раді Путіну.
Прочувствуйте праздничную кремлевскую атмосферу.
Зараз бункерний геостратег робить ставку на країни Центральної Азії. За останні чотири місяці війни він п'ять разів бував у цьому регіоні. Їздив до Ірану, Туркменістану, Таджикистану, Узбекистану та Казахстану. На спільному саміті диктатор, який розв'язав криваву війну, а тепер її програє, пафосно давав поради лідерам інших держав, з ким треба дружити. За версією Путіна, країнам Центральної Азії потрібно співпрацювати із Талібаном, хоча той визнаний терористичною організацією.
В условиях экономического упадка талибское правительство вынуждено, вынуждено попустительствовать и некоторым традиционным уже для Афганистана видам добычи денег, в том числе нарко, наркобизнеса. Это всем известно. Под давлением иностранных спецслужб талибы закрывают глаза уже на появление опорных баз террористов на севере. Трансграничные же связи джихадистов – угроза для всех нас. Конечно, нам нужно работать с действующими властями Афганистана.
Але й тут Путіну вказали на його реальне місце у міжнародній політиці. Не сприймати країни Центральної Азії як республіки колишнього Радянського Союзу порадив бункерному диктатору Емомалі Рахмон, президент Таджикистану. А саме ця країна – одна з найбільш залежних від Ерефії. Там розташовані рашистські війська для захисту кордонів від Афганістану.
Что мы хотим?
Показать всему миру, что Россия плюс Центральной Азии, что у нас есть проблема. А действительно, оказывается, есть. У нас эти пятерки уже во. Одни разговоры, одни информации, получение информации, выкачивание информации, показуха, никакого эффекта. Да, мы малые народы. Нас не сто миллионов, не двести миллионов, но у нас есть история, культура, мы любим. Мы хотим, чтобы нас уважали.
Отже, навіть залежні від ресурсів Ерефії країни теж у ніщо ставлять Путіна з його геополітичними фантазіями, хоча й у самому Таджикистані сувора диктатура.
Рахмон – это такая колыбель путинизма, поэтому он никакой не молодец. Но вот такое его выступление, оно очень показательно. В том плане, что реальный вес Путина на международной арене, он микроскопический. Его начинают уже пинать страны и руководители, которые от него даже зависят.
Демарш колишніх союзників і навіть публічне приниження Путіна – це відповідь на імперську зневагу Москви до малих держав і має цілком конкретне значення.
Это мягкое предупреждение, смысл которого состоит в том, что ты здесь больше не хозяин, Путин, как, собственно, твоя Россия. Ты потерпевший, проигравший, вот, и нам есть с кем решать свои вопросы без тебя. Ты нам больше не нужен.
Розбиті ілюзії Путіна про статус світового політика мають наслідки і для росіян. Вони стають непроханими гостями не лише у західних країнах, а навіть у сусідні країни Ес Ен Де їх скоро не пускатимуть без закордонного паспорта та віз.